Друзі, всім привіт! Сьогодні, як і обіцяла, показую подарунки дитині на 3 роки. Перше, це наша чудова фотозона, динозаврики, багаторазові кульки, дуже зручно піддуваєш, вони стоять самостійні на лапках, їх можна крутити. У нас таких було 4 штуки, залишилося 3, <laughs> ось, але все одно це дуже крутий подарунок. Він такого зросту майже як дитина, але він його сприймає як друга. Хочу сказати, що всі інші подарунки нам подарували друзі, і дуже зручно використовувати сайт Rewish, де ти швидко вставляєш посиланнячка, і потім люди бронюють і дарують те, що тобі потрібно. Зараз буде детальніше. Перше, це звукові послідовності. Я дуже хотіла цю гру. Тут дуже прикольні музичні інструменти, маракаси можна використовувати як мікрофон, кастаньєти, дзвіночок і ще один дзвіночок. Тут можна вигадувати свої послідовності і потім вчити дитину грати саме по цих картках. Так, далі. Звукова щітка, оскільки наш малюк серпневий просила з левом, малюку дуже сподобалося, ми тепер з задоволенням чистимо зубки. Так. Ліпака. Доповнення, але скажу свою непопулярну думку, воно виглядає гарно, але, будь ласка, не даруйте тісто, воно дуже швидко засихає і потім не юзається. Або даруйте плейдог, який ще можна покласти у відеречко, але така штука, вона одноразова і не завжди просто з дитиною встигаєш це зліпити. Так. А ось це вже тісто, яке гарно ліпиться. У нас була тема динозаврики, тому і тут динозаврики. Це ми ще не розкривали, але я думаю, що дитині дуже сподобається. Так, гостре коко. Це таке лото на швидкість. Тут насправді декілька ігор є. Ось, купувала я в АТБ. Дуже прикольно, переходимо з лото крупного до дрібного. Ось, і це дуже гарний варіант, і ще й на швидкість, тому дуже цікаво навіть дорослим. Так, і ще один динозаврик, треба його виростити. І динозаврики Лего. Ми вже зібрали ось такого зубатого. Дуже прикольно, що це Лего класичне, і на 3 роки вже дійсно діти можуть робити дрібні деталі, хоча особисто я більше давала дупло. Ось, але таке дуже теж заходить. Проста інструкція, швидко збирається. Ми буквально цього динозаврика склали хвилин за 15. Дитина задоволена, я теж, дрібна моторика працює. Так, поїхали далі.
Це червоний капелюшок, логічна гра, щось по типу уголков. Треба спочатку зрозуміти, як червона шапочка буде йти до будиночка, а потім викласти так доріжку, щоб дівчинка пройшла. Багато рівнів. Це Smart Games. Мені дуже подобаються їх логічні ігри. У нас вже є частина з них. Це круто, але до цього треба звикнути і мати посидючість. Якраз на цьому і тренуємо. Так. Розумака для дорослих і дітей. Прості правила, написано 5+, але насправді можна і зараз. Ми вже потихеньку там на кольори і на реакцію гра. Дорослим теж, особливо так, щоб скомпонуватися, дуже заходить. Так, ще одне тісто. Так, це іграшка на природу. Ми любимо їздити на природу. Дуже прикольна гра, можна на двох. Це Майдір. Дуже якісні, є такі дешевші аналоги, але тут велика корзина, і в неї і два, їх двоє, тобто можна вдвох грати порівняно там з іншими варіантами. Теж прикольно, граємо на вулиці вже. Так, це іграшка трохи на виріст, або для нас, або <laughs> дорослих. Котик, який їздить, у нас є машинки на керування. Це такий котик на керування, теж для того, щоб орієнтуватися в просторі, прямо вперед, назад. Дуже, дуже цікаво. Так, ще одна Майдір. Це кулька. Чому Майдір? Тому що бачила дешевші аналоги в Аврорі, але вони виживають один рік. У нас зараз встановлення, період встановлення, хочу, не хочу, треба кудись діти свою злість, енергію, тому ця штука має гарно зайти. Я ще не розпаковувала, але сподіваємося, що зайде. Так. Гра з цвяшками. Це на точність, на моторику. Максим любить бити молоточком. А це така цікава гра для різноманіття, щоб можна було збирати і як пазли, і тренувати, щоб не попадати собі по пальцям. Так, ну і, звичайно, книжечки. Люблю, коли дарують книги, особливо зараз вони дуже такі яскраві, цікаві. Ось білка, у нас майже вся серія. Не вистачає останньої. От, але це дуже крута історія, крута заміна Мойдодиру, Чуковському, дуже повчальні, з гарною римою вірші. Так, Падінгтон. Це читати ввечері. Ми кожен день читаємо ввечері книжку. Ось, і я думаю, Падінгтон має теж дуже гарно зайти.
Це така психологічні, з розрізу психологічні книжки. Мені подобається тут, як показуються емоції і що тут є завдання. Тобто не треба самому придумувати якісь свої завдання після прочитання малюнків, історій. Є питання, на які дитина може відповідати. Ось, і останнє це Арч. Ось період чомучок. Будемо вивчати географію, карти, подорожі, бо це дуже мотивує дитину далі вчитися. Це нам подарували у садочку. Ось така вийшла розпаковка. Ще було багато дрібних подарунків. Ось, половину розібрали, половину ні, тому що просто не встигаємо. Даю дозовано, щоб ми в кожну групу грали декілька днів для того, щоб дитина зрозуміла механіку, зрозуміла, що вона тренує, і запам'ятала. Дякую за увагу.